Друзі, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. До вашої уваги відеоогляд остистої пшенички одеської мудрості. Такий колосок. Пшеничка гарна, остиста. Буде продаватися на посів. Кому цікаво. Юрівський район, Павлоградський вже можна буде звертатися. Можете купити насіння, хотів казати соняшника, бачите, вже по привичці. Пшенички, мудрость одеська. Дебела така, бачите. Тут її дофіга. В колоску я насчитував саме найбільше сорок чотири, друзі, зернини. Так що такий стан. Пшеничка гарнесенька. Дують у нас зараз, друзі, дебелі вітри, але це не має перешкоди. Поки що все добре. Холодно, ходимо в курточках, то якось так. Є, звісно, взагалі сочнющі ось. Погано. Якщо чесно, дуже така, ви знаєте, гарнесенька. Так що, може, кому цікаво, можете купити на посів. Хто хоче. Слід трактора відійшов від бризкання. Дуже така гарнесенька, бомбезненька. Так що такий коротесенький для вас відеоогляд по пшеничці. Це, друзі, мудрість одеська. Друга репродукція буде. Так що, хто хоче, замовляйте, сійте, майте гарний врожай. Такі, друзі, справи. Давайте піднімемося вище, щоб бачили її всю. Ви знаєте, з краю зайшов, показав. От, трішки понижче, чим там. Так, от такий колосок. Вон, хто хоче, посчитайте, скільки зернин. От така. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, лайкосик. І всього-всього і много-много всім. Дякую за увагу. Всім пока-пока, друзі.